Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ця крапочка в нас, вона підказує, що ми будемо робити. Ми з вами раніше, коли малювали повністю лист, заливали папір, аркуш паперу водою, а зараз ми зробимо просто такі вкраплення. Якщо хочете, можете навіть поприскати чимось. Наша задача, щоб це було так достатньо хаотично. От, достатньо хаотично, такими крапельками можна торкатися аркушу паперу, можна не торкатися, бачите? Ось таке щось. Плями. Плями, плями, плями. І зараз просто малюємо якийсь букетик квітів весняний. Можемо взяти жовтий, просто тицнути. От бачите, в чому тут краса? Воно розпливається трішки по-іншому, ніж якби це було повністю залите водою. Зараз таку робимо, бачите? Що ще мені <laughs> завжди от цікаво, наскільки кольори, бачите, вони один одного якби відпихують. От помаранчевий цей, він починає відпихувати жовтий, бачите, і він розпливається. І там, де водички немає, воно не дає йому розпливтися. Я беру червоний. Я, напевне, візьму всі кольори, і червоний, і синій будуть. Тут водички багато. Якісь такі пробую. Можливо, у вас будуть... Я іноді промазую, втицяю на суху поверхню. Це не страшно. Просто пробуємо. Ось така штука. Взагалі тут навіть можете, знаєте, знову беру жовтий. Я хочу жовтий спробувати в червоний поставити. Угу. Взагалі, ця така штука можна навіть, знаєте, як зробити, <clears throat> побачити, може, якусь тваринку тут. Да? Ну, зараз у нас буде вазончик з квітами, але от було б цікаво, якщо б от в мене тут вималювався таке якесь око, наче крило, щось летить. Оце схоже на жабку якусь. Може, і вам щось ваше до чогось таке буде схоже. І знову тицяю якимись такими. Що в нас може бути синє? Можуть бути волошки якісь, можуть бути фіалки, так? Може, якісь ще кольори. От, і дозволяю, бачите, в мене синій вже трошки на пензлику перемішався з червоним, і він став таким фіолетовим. І оце така в мене композиція. Я її підсушую. Поки я її підсушую, я дуже схематично будь-якою фарбою, якою ви захочете, я беру, напевно, помаранчеву, зараз спробую буде. Я малюю такий чи горщик, чи вазочку.
Малюю верхівку, беру ще коричневу фарбу, просто схематично домальовую. Горщик чи вазочка буде, малюйте її такою формою, як ви захочете. Це в нас така абстракція. От в мене буде таким він, таким наче приземистою штучкою. Напевне, там всередині земля. І ці квіти ростуть, а може і ні. У вас може бути прозора скляна якась штучка. Угу. Так я і замалювала. І якоюсь темно-коричневою фарбою трішки додам сюди темряви. І трішечки додам тіні. У мене, дивіться, от прям змішується одне з іншим. Дозволяю. Дозволяю, знаєте, як це така якась фраза, наче все у цьому житті якесь, от просто воно фіолетового трішки додам темряви. Оп. Головне, щоб в нас, ну, було розуміння, що це щось таке от є. Далі. Я би зараз намалювала такі пагони зелені. Беру світло-зелену фарбу, мішаю, в мене там на палітрі була жовта. Ви знаєте що? Я думаю, може взяти коричневі. Давайте коричневу фарбу візьмемо. Якщо от у вас є задумка, але під час малюнку, от як я, в мене ж була задумка, що зелені будуть пагони. Я думала, що треба спочатку намалювати такі коричневі гілочки. До речі, ви можете, як я зараз, коричневі гілки намалювати, а можете потім, коли все підсохне, взяти лайнер і промалювати от на цих поверх цих ростяків, по тому, що розтеклося, якісь свої гарні такі квіти, гілки. Ну, знову пригадаю, що я завжди кажу домашнє завдання, дивіться, як ростуть гілки на деревах, бо їх тоді трошки легше малювати. У мене якісь такі гілочки, я їх малюю. І, напевно, на цих гілочках я поставлю вже тепер зелене листя.
Така в мене повна абстракція, бо зараз вже навіть не зрозуміло, що це, можливо, це, знаєте, були якісь квіти, а можливо, це вже не квіти, а якась така мішура серпантинове, якесь щось накручене. А можливо, це і квіти, тільки вони всі перемішалися одне з одним. От, і я пройдуся так. Така в нас буде швидка листівка. Абстракція, майже абстракція. Можна додати темно-зелених листячок, можна, знову ж таки, от в ці мокрі листя, щоб воно розтікалося, додати темно-зеленого. Є. І дивіться, в мене прям як птах такий, бачите, як сидить, воно прям дуже красиво. І до цього всього я ще хочу темряву, взяла синю фарбу, змішую з зеленим, з умброю, тобто, як завжди, оце моє улюблене, щоб вийшло таке щось темненьке. Синя умбра, ультрамарин умбра. І от додам більше темряви отут, отут і всередині вази. От, бачите, і вийшло, наче воно все таке неправильне, але в плані нереалістичне, не те, щоб неправильно. І, звісно ж, було прикольно оцією темрявою десь додати темряву в букет всередині. Бо коли всі гілочки сходяться в одному місці, то вони там стають такі темні. От. Ну і дивіться, що тут класного в цьому букеті. Ви не будете себе, як це кажуть, <laughs> пилити за нього. Да? Тобто у вас вийшло то, що вийшло, і таке гарне, і абстракційне. Малюйте з задоволенням, ставте вподобайки, якщо подобається, пишіть коментарі, чи питайте щось. Дякую, що ви є, і що в мене є мотивація щось малювати і малювати.